Так, друзья, всем привет. Продолжаем мы пахать. Тут трошки менша грудка. Тут у нас два гектара. Може, трохи вітер задувати, но отака глибина. Та ну десь двадцять два двадцять п'ять, десь отак от. Може, двадцять містами, ну тверда земля. Тут вроді би залазе, ну це тут посіяно по, було по ноутілу. Тут, походу, його ніхто не пахав. Це ми перший год тут кос, косили і пашемо, будемо подсолнух садити. Ну а тут працювали по ноутілу. Ну, трошки менша грудка, якщо б спахати. Бачите. Тут <clears throat> два гектара і там, та за цими кущерями там десять гектар. Оце по ноутілу будемо підпахувати. Тут ще такий склон трохи, трактор трохи веде. <clears throat> Ну нічого. Ну, пахота важкувата, то що буксує постійно. Хочеться пошкрябати, щоб трохи заглубити. Ну, вроді би борозд таких немає, ну, що там отак от. Вроді би трохи лучше пашеться. В тому году у нас кожну борозду було видно, а в цьому году трохи лучше. Така ось пахота. Тут трошки більше може, а може то так кажеться. Ну, солому присипає. <clears throat> Ми нічого не, не дискували, бачите, нічого. Прямо так, по стерні. Вже трохи містами пішло бур'ян. Та вон видно його, бачите. Вже пашемо. Ну, щось хмари таке хмариться, може дощ пройде, ну а так пашемо потихеньку. Розход, звісно, здоровий, за двадцять двадцять п'ять, мабуть. Може, ну десь примерно, бо ми не заміряли, ну по гектарам примерно десь так іде, мабуть.
Отака борозда. Ну, тут пшеничка була така не сильно і сильна, ну і не слаба. Стерня не сильно і низька. Ну, скільки тут? Ось очки. Ну, отак от. Ну, наверное, двадцять. Потерь вроді би нічого ще не посходило, може містами десь попадається, ну це ж таке. Десь висипалось, десь это. Ось одну знайшов. Бачите? Така ось пшеничка. Одну знайшов. Може бути з колоса ще. <clears throat> Бо тут же, бачите, отакі є колосочки. Це так. Вроді би так немає. А містами проскакує. Це морози, наверное, чи це доганяло його, чи що. Ну, ну, бачите, зерна нема на ньому. У нас теж, я ж кажу, такий вроді би колос везде стояв, а морози вдарили, ото прихватили були його. <clears throat> Якраз вони викидали флаговий лист. <clears throat> І трошки слабувато. Ну, а так, бачите, бур'яна небагато, уже після скільки, ну, ми гербіцидили пшеничку. І нічого не росте. Та ну й дощів немає. У нас ще не було ні одного доща. На подсолнух ні одного доща. Вообще. Я не знаю, що це. На кавуни вроді би нормально. Дощів немає, ну а підростають. Вже друга партія. Не знаю, чи вони виростуть, чи ні. Тобто поспінуть вони то є. Ну чи поспінуть, бо ми там думаємо пшеничку сіять. Еліту купляв. Ліст двадцять п'ятий. Якась карликова. Посіємо там по кавунах на розвод. чотирнадцять тисяч тонн. Не протравлено це. А так, <clears throat> та я небагато купляв, сто п'ятдесят кілограм. Ну, щоб на п'ятдесят, ну там сорок соток, туди-сюди. Щоб нормально. Бо на СЗшки відкривати десь на двісті п'ятдесят — двісті сімдесят. Ну, а так пашемо. Дерева трохи підзаростали. Ну, може колись обпиляємо трохи. Тут вроді би не сильно, тут він пройде нормально, а там трохи містами пооставляється. Ну, нічого.
А тут пройде близенько. Тут не дерева, кущирі воно. Там дерева, гілки можна поодламувати, зеркала, ті мигалки. А тут невисоке, просто кущирі сюди він буде йти по краю і все. Ну а там буде видно. Пахота важкувата. Поміняли леміха, бо тім уже все. Пахота важка, не, не, ну, не лізе. І хоч ти що йому роби, не лізе і все. Поміняли леміха, вроді би. Ну тут же був ноутіл, тут вроді би йде, не знаю. Бо на огородах, вроді би, должно на огородах м'яко бути, на який не заїдемо, страшне, блін. Ну не ви, ну. Важко і все йому. Вимілиш, вилазе, заглубиш, тяжко йде. Ну, потрохи там огород, там огород і нормально. Я ж кажу, пашемо не сильно бистро, ну, ми одним трактором, то що немає плуга. Беушне куплять за якісь. Беушний стоїть двадцять три чи двадцять п'ять там, а новий, ну, обичний П Л Н, я не знаю, скільки там, п'ятдесят, наверное. Ну, лучше підождати і вже купити новий, чим куплять якесь старьо за ті гроші. Ну, а так паше. Важкувато теж йому, ну. А що, треба ж пахати, то що вже люди пашуть усі потихеньку. У нас то вроді би небагато пахать, сорок гектар, но все равно. На один М Т З це ми не пахаємо вже з утра до вечора. В десять виїхали, в сім заїхали. Ну, ну а так, вроді би, є грудка. Ну, за зиму, ну вона розбивається, бачите. Ну це ж кажу, по ноутілу. Тут ще бугор, його так стягує, вроді як рівно, нормально. А як бугор стягує, хоч ти. І він перехиляється і починає ще глибше йти. Ну нічого. Це тільки в одному місці, там нормально йде. Там писали мені поставити дві польових доски. Ну, поки місць так. Навіска в нас відпущена, він хитається туди-сюди. Блін, то пиляка туди йшла, тепер.
Так і пашем. Бачите, він боком тут іде, тут, ну, склон. Ну, а так вроді би нормально. Головне, що не вилазить. Оце саме головне, щоб вперед-назад не дергатися. Підпахуємо поближе до края, щоб менше розпахувати. У нас ще задній корпус підігнутий трохи, ну вроді би докидає. Нормально. Диму не кидає чорного. Бачите, задній корпус трохи підігнутий, ну нормально. Паше. Ай паше. Отакі діла. Ну, друзі, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.